У Криму масовані вибухи. Все вкриває вогонь. Під прицілом залишки флоту рашистів та Кримський міст. Давно пора було добити останні кораблі росіян у Чорному морі та обвалити незаконну споруду. Схоже на удар, масштабу якого давно не було. Уже почали першу хвилю атаки. Прийшов час показати окупантам, хто насправді господар у Криму і кому він належить. Що підірвали та як палає, кадри побачите у цьому випуску. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Керчі поблизу Кримського мосту прогриміла серія потужних вибухів. Водночас окупаційна влада заявила, що начебто атаку відбивають. Однак місцеві жителі пересилають у соціальних мережах повідомлення про оголошену ракетну небезпеку у Керчі та публікують відео з бавовною. Також у моніторингові канали повідомляють про пуск повітряних цілей у бік Криму. Після того у Севастополі зупиняли рух морського транспорту. Більше того, моніторингові канали противника попереджають про масований удар авіаційними ракетами та балістикою у Криму. Також повідомляється, що основною ціллю удару є Кримський міст, ТЕЦ і аеродроми. Вибухи чули у Джанкойському районі. Очевидці писали про щонайменше п'ятнадцять гучних звуків, а рашисти традиційно перекривали свій сумнозвісний Кримський міст. Цікаво, що у мережі не писали про сліди у небі чи роботу П В О. Телеграм-канал «Кримський вітер» згодом додав, що, імовірно, поблизу Джанкоя були прильоти. Зокрема, потужні вибухи лунали поблизу села Азовське, де здіймався густий чорний дим. Також про дим після вибухів повідомляють біля села Побєдне. Як додають у мережі, саме під Джанкоєм і Побєдним розташований військовий аеродром, на якому базуються вертольоти, літаки та З Р К С триста, С чотириста. У мережі додають, що буцімто є пошкодження у Джанкойському районі, однак наразі деталі невідомі. Місцева окупаційна влада поки не коментувала вибухи у Криму. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що дуже гучно було у Севастополі, Сімферополі та Бахчисараї. Традиційно окупанти перекрили Кримський міст. Вибухи від роботи ворожої П П О лунали у небі над Сімферополем. Рашисти підіймали навіть в небо авіацію. На вулицях окупованого Севастополя зупиняли транспорт. Окупанти також закликали містян залишити прибережні зони та перейти до укриття. Тепер вибухи чули в Бахчисараї. Місцеві телеграм-канали дописували про те, що Україна нібито атакувала Крим балістичними ракетами. Деякі з них припустили, що це Атакамс. Проукраїнські телеграм-канали повідомляють, що є влучання в Бахчисарайському районі. Варто зауважити, що в окупованому Криму нібито тривають навчання рашистських силовиків. Зокрема, біля багатьох важливих об'єктів і на пляжах окупанти будують укріплення, вогневі точки і опорні пункти. Навчання силовиків і тероборони передбачають повне блокування адміністративних районів із оглядовими заходами.
І це не дивно, що рашисти всілякими засобами намагаються захистити тимчасово окупований Крим, адже вони розуміють, що Збройні сили України доведуть свою справу до кінця. Ба більше, рашисти готуються до можливої висадки українського десанту у тимчасово окупованому Криму, тому проводять навчання, будують фортифікації на території півострова. Речник Української добровольчої армії «Південь» розповів, що окупанти намагаються перекривати можливі плацдарми, де, як вони вважають, будуть висаджуватися українські десантники. Ворог очікує з повітря, з моря і з інших територій. Вони очікують десанту фактично кожної ночі. Те ж саме відбувається з регулярними частинами на Запорізькому напрямку. Попри складну ситуацію на Донецькій операційній зоні, Україна все одно накопичує відповідний ресурс для того, щоб у майбутньому проводити майбутні наступальні рухи, наголосив Сергій Братчук. Зауважимо, що за інформацією партизанів руху АТЕШ, загарбники бояться висадки українських десантників у тимчасово окупованому Криму, тому продовжують захищати узбережжя. Зокрема, поблизу населених пунктів Андріївка, Кутове у Бахчисарайському районі виявили нові вогневі точки та фортифікаційні споруди на узбережжі Чорного моря. Також рашисти закривають прохід моря. А все це через те, що Україна ще й застосувала свою далекобійну ракету «Дрон Паляниця» для атаки на військовий об'єкт у тимчасово окупованому Криму. Під час відеопроєкту «Оборонкаст» ведучі Роман Романюк і Богдан Мирошніченко пригадали найбільші втрати окупантів. За їхніми словами, українська паляниця причетна до найбільш резонансних випадків ураження об'єктів ворога. У програмі зазначили, що на День Незалежності президент України Володимир Зеленський заявив на весь світ про перше застосування такого типу власної зброї, але не повідомив подробиці. Ми можемо сказати, що дрон застосувався під час однієї із атак по Кримському півострові у серпні цього року. На жаль, не можемо сказати, по якому саме об'єкту був застосований цей дрон, але ми знаємо, що це була комплексна операція. Іначе як успішно ціль була паляницею уражена, заявили у програмі. До слова, журналісти Defense Express припускають, що паляниця могла застосуватися і раніше, до двадцять четвертого серпня для ударів по тимчасово окупованих територіях. І дійсно, Крим – це територія України. Однак півострів може відрізнятися тактичним чи стратегічним статусом. Окрім того, відокремлювати Крим від українських територій неможливо, про це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук, коментуючи пропозицію Радослава Сікорського про проведення референдуму у Криму. Плетенчук зауважив, що це неможливо, адже це виключно українські території. Речник В М С зауважив, що присутність будь-яких одиниць там гарантує лише те, що регіон не буде залишатися безпечним. Нині мета України – це повна відсутність в Азово-Чорноморському регіоні бойових одиниць Ерефії. Окрім того, Україна не виокремлює Крим як якусь особливу територію. Ми не виокремлюємо Крим з-поміж іншого як якусь окрему територію. Це така ж сама територія, як і інша. Ця територія так само окупована ворогом, а так само потребує звільнення.
Так, територія Криму може відрізнятися за своїм тактичним чи стратегічним статусом, але в будь-якому разі не є виключенням для нас, заявив Плетенчук. Він додав, що нині ситуація у Чорному морі контрольована, хоча в акваторії є один підводний човен. За словами Плетенчука, він виконує завдання з охорони базування російських кораблів у Новоросійську. Нині силам оборони відомо конкретний район, де ворожий човен виконує завдання. Наразі Москва намагається захистити Крим, який самі ж кремлівські пропагандисти зробили сакральним. На півострові окупанти концентрують максимальну увагу і намагаються його захистити більше, аніж власні території. За словами Плетенчука, яскравим прикладом цього є ситуація у Курській області. Водночас і речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зазначив, що Аксьонов прекрасно розуміє, що звільнення Криму Україною обов'язково відбуватиметься. Можливо, у такий спосіб він готує собі відхідні шляхи для своєї евакуації. А ще він хоче показати так званій центральній владі Р Ф, що буцімто у Криму процеси контрольовані. Однак вони такими не є. Партизанський рух діє на території тимчасово окупованого Криму. Результати його роботи для ворога є вибуховими. Бо сили оборони працюють, зокрема, у тісній взаємодії з нашим підпільним українським партизанським рухом, підкреслив він. Також є окрема операція щодо очищення Чорного моря від окупантів. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. На питання журналістів про те, чи є в Україні план щодо Криму та Чорного моря, Зеленський відповів, що певні процеси вже відбуваються. Утім, у деталі він не вдавався. Він також додав, що є окрема операція, частиною якої буде знищення угрупування Чорноморського флоту у Чорному морі. А у відповідь на питання про Кримський міст Володимир Зеленський зауважив, що ГУР вміє здивувати інформаційний простір. Я думаю так, якщо ми хочемо, щоб щось сталося рано або пізно, треба, щоб воно сталося, а потім сказати про це, сказав Зеленський. Зауважимо, що представник ГУР МО України Андрій Юсов розповів, що українські захисники вже розробили план деокупації Криму. Також існує план, як знищити Керченський міст. Утім, Юсов додав, що реальність набагато складніша, а тому сказати, коли буде зруйнована незаконна забудова, важко. Нещодавно окупанти почали будувати уздовж Керченського мосту нову конструкцію, яка подібна на паралельних міст. У мережі припускають, що вона створена, аби захистити незаконну забудову від атак Збройних сил України. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і, зокрема, залишайте свої коментарі під цим випуском. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!